Вітаю! З вами проект «Територія каяття». Те, що представляється нам тяжкими випробуваннями, іноді насправді приховане благо. Так говорив Оскар Уайльд. В нашій програмі ми розповімо про тих, хто обернув власне ув'язнення на добро. Дивіться далі. Пройшов майже рік з того часу, як в телевізійний ефір вийшов перший випуск проекту «Територія каяття». За цей час програма стала своєрідним путівником місцями позбавлення волі Дніпропетровщини. Щоразу, переступаючи поріг тюремного закладу, наша знімальна група пересвідчувалася у тому, що в суспільстві існує досить поверхневе уявлення про те, що відбувається в установах виконання покарань. Протягом року ми опинялися на суворо охороняємій території більше 20 разів. Оцінили, як відбувають тюремний термін жінки й чоловіки, які наслідки несе ув'язнення для підлітків та які примарні перспективи має довічне заточення для самих небезпечних злочинців. Для всіх цих людей тюрма стала особливою територією переоцінки життєвих цінностей. Саме з їх вуст ми дізнавалися про загратовану реальність. Тож давайте згадаємо, як це було. Тюрма. Погляд із середини. Здавалося б, тюрма є тюрма. Стіни, ізоляція, специфічна культура, залізні ґрати та роки у роздумах. Територія, де сконцентровані всі можливі пороки суспільства. Тільки-но переступаєш поріг, на якомусь метафізичному рівні відчуваєш ці пороки, страшні людські вчинки, біль, розпач. В'язниця – це держава крупного плану, тут все вимушено перебільшене. Оскільки тут немає простору, в'язниця позбавлена пейзажу, ландшафту, горизонту. Тюрма шумить зранку до вечора, постукує залізними ключами, задає свої просторово-часові координати. Такі зовнішні характеристики цього місця. Та існує і прихована сторона, яка відома здебільшого її мешканцям. Це не просто місце, де відбувають покарання, тут зустрічаються зломлені людські долі, і саме тут створюються умови для того, щоб людина осмислила власні пороки і повернулася до повноцінного життя. Тож давайте окреслимо основні характеристики місць позбавлення волі в сучасності. Так само, як і в звичайному соціумі, тюремний контингент дуже різний. Досить часто особи, що відбувають покарання, сприймаються нами виключно як злочинці, без права на другий шанс. Насправді ж все значно складніше. Більшість із цих людей опинились за ґратами під впливом реалій свого життя, певних зовнішніх та внутрішніх факторів, непоправних життєвих помилок.
Если раньше на протяжении долгого времени главная функция была наказание или даже отмщение, то сегодня уголовное наказание и пенитенциарная система в качестве главных функций выделяет все-таки реабилитацию, ресоциализацию, исправление, да, а не только функцию там общего и специального предупреждения.
В'язниця – недолік простору, який відшкодовується надлишком часу. Адже у місцях позбавлення волі є чим цей час зайняти з користю для себе, аніж нудьгувати і сумувати. Пенітенціарії впевнені, якщо засуджений зайнятий корисною розвиваючою діяльністю, то у нього не буде часу для формування злочинної свідомості.
У меня три приговора, и чтобы не сойти с ума, как-то отвлечься, я стал заниматься умственным трудом.
Казалось, что все в жизни безнаказанно, что можно пропетлять. Видимо, не получилось, поэтому я оказался здесь, в тюрьме. Как попал сюда, начал заниматься спортом. Помогает как бы отвлечься от вот этого закрытого помещения. Нужно отдавать себя каким-то интересам, книжки там читать, просвещаться хоть как-нибудь, если на свободе этого не делал.
Занимайся чем хочешь, как бы хочешь, учи языки, хочешь, занимайся спортом, здесь никто этому не препятствует. То есть это полностью зависит только от тебя. Как говорится, спасение утопающих – дело рук самих утопающих.
Дуже багато тих, хто, перебуваючи в ув'язненні, звертається до Бога та церкви для полегшення своїх страждань та душевних хвилювань. Саме тому у кожному виправному закладі створені молитовні кімнати, часовні і храми, які не просто затребувані засудженими, але й облаштовані їх руками.
Я бы, конечно, больше всего желал своим внукам и детям прийти к вере, потому что только лишь она помогает правильно взглянуть, да, правильно получить мироощущение. И только в этом случае, как мне кажется, да, можно идти по жизни с гордо поднятой головой.
На свободе оно мир запутывает, и мы катимся, катимся. А здесь начинаешь осмысливать. И, естественно, уже у человека есть шанс подумать о прежних своих поступках. Если бы мы жили все по заповедям, то, я думаю, меньше бы сидело бы и в тюрьмах.
На думку тюремного духовенства, більшість засуджених, потрапивши в умови позбавлення волі, відокремившись від повсякденної буденності, переоцінюють своє життя, свої вчинки, мрії та сподівання. Таке переосмислення приходить через покаяння.
Должен сказать, что они находятся в духовном смысле в лучшем положении, чем огромное число благополучных людей. Просто здесь чуть острее. Здесь, можно сказать, вот сами условия способствуют, ограниченность некоторая в возможностях там развлечений, потому что вот там, где скорбь, там и Бог ближе. Вообще я должен сказать, что нашу планету Земля было бы правомочно рассматривать как такую большую колонию усиленного режима, где все мы, живущие в этой планете, вообще-то смертники.
Временно пребываем здесь, над нами всеми висит этот приговор, так сказать, и мы либо оправдаться можем за это время, вот временного нашего пребывания, либо быть окончательно осуждены. К исполнению приговор приведется, вот и все.
І в місцях не надто віддалених лунає музика. Будь-яке місце пристрастей та страждань співає по-своєму. На особливій території музична творчість – це ще й спосіб своєрідної терапії для осіб, позбавлених волі. Для кожного із засуджених вона несе відбитки свого власного життя. Засуджені вміють сумувати, радіти крізь сльози, страждати, просто жити в умовах ізоляції – і все це виливається у справжні концентровані переживання.
Некоторые люди могут покаяться на свободе, а для некоторых только тюрьма. Единственный способ покаяться и вообще выжить.
Все эти концерты, все эти мероприятия наши, это, знаете, это как маленький шаг ненадолго вот в тот свободный мир. Ты забываешь, что ты не свободен, ты обретаешь духовную свободу. Это отдушина, самая настоящая. И это очень хорошо, что у нас есть возможность всем этим заниматься здесь.
Творчість – це ще одна особливість місць позбавлення волі. Часто розпач, який відчувають засуджені, споглядаючи на свої життєві помилки, трансформується в створення прекрасного. Хтось вдається до поезії, хтось береться за пензель та розкриває свої душевні переживання на символічному рівні.
Здесь я очень много переживала, думала. И здесь я стала писать стихи о жизни, о людях. В жизни бывают ветры и грозы. Часто случаются солнышко, лучики. Через страдания, потери и слезы все мы случайные с вами попутчики. Самое главное — не ошибиться, правильно выбрать и выход найти, выстоять, выдержать и утвердиться, и человеком по жизни пройти.
Я ухожу в творчество, это то начало, по Библии сказано, Бог дал всем таланты, но надо найти его в себе, малый талант хотя бы. И если он есть в тебе, то развивать его, работать над этим.
Для декого місця позбавлення волі стають територією, де зароджується цілюще почуття – кохання.
Эта женщина для меня значит все, вся жизнь. На данный момент у меня 9 лет срока.
Этот человек меня ждет. Создадим свою семью маленькую, уютную, и будем жить.
В місцях позбавлення волі, як і в звичайному суспільстві, зустрічаються дуже різні люди. Більшість жалкує про те, що накоїли. Хтось, можливо, засмучений тим, що попався, або навіть відверто радий поверненню у в'язницю. Хто зна, ми спробували дізнатися у пересічних громадян думку про те, чи може тюрма виправити злочинця. Тюрма может исправить человека? Как вы считаете?
Так это зависит от него самого.
Конечно, несовершенный институт, да, я думаю, вряд ли.
Здесь больше зависит от подхода, от работы с преступником, то есть условия, какие будут созданы.
Вообще, где бы он ни был, чтобы он исправился, нужно, чтобы он захотел. А если он хочет, значит, он понимает, какой он. А если он понимает, то он бы, наверное, и преступление не совершал.
Вероятно, в этой изоляции он поразмышляет над тем преступлением, что сделал. Вот. Но я считаю, что надо работать над тем, чтобы люди не совершали преступления до этого.
Після проходження важкого шляху від злочину, судових процесів, років тюремного ув'язнення ніхто не може напевно знати, що відбувається в душі колишнього злочинця. Ніхто не може розібратися у думках, мріях і сподіваннях іншого. Та за правилами території каяття кожен має право на повернення у суспільство повноцінною особистістю.
Когда отнимают у человека, да, кусочек свободы, он начинает потом этим дорожить. Только тогда уже, когда ты этого лишился. А пока на свободе люди не понимают, что там вот действительно, когда ты на свободе, это, ну, это прекрасно, ну, ты живешь, ну, ты можешь на речку, на море съездить, а тут этого нету.
Когда ты едешь в автозаке по знакомым улицам, иногда мелькают перед тобой знакомые лица, а ты смотришь на все это через решетку, ты понимаешь, это маленькая смерть. Да, физически ты жив, но ты оторван.
Тюрма – это место исправления, пенитенция, покаяние. Если человек попал в тюрьму, он должен задуматься, остановить свой бег жизненный и задуматься, как дальше ему жить.
Главное, чтобы было желание для этого, чтобы начать новую жизнь. А если не будет желания, человек обратно попадает сюда. То есть он идет, обратно совершает преступление.
Во-первых, надо иметь силу воли и рассчитывать на себя только. Потому что как бы кроме тебя самого тебе тут никто не поможет.
Главное, чтобы у человека была цель какая-то в жизни. Чего-то добиться, там, семья, работа. А без этого, ну, без цели по-любому попадаешь обратно сюда.
Некоторых тюрьма лечит, а некоторых калечит. Вот так вот.
Для меня это вообще внутренняя трагедия. Я пересмотрел многие вещи как бы, ну, по-другому, по-новому. Для меня нечто открылось такое видение того, насколько вообще мой путь был Тупиковым. Это тупик, это слава Богу, что я еще жив. А мог бы быть такой тупик, с которого уже возврата нет.
Тюрма – це складний і неоднозначний організм, який кардинально змінює життя. Там, за колючим дротом та високими мурами, є люди, які скоїли фатальні помилки у своєму житті. Таких людей чимало і поруч з нами. Вчинки перших вже оцінені судом, а других не нам судити. Давайте краще частіше протягувати руку допомоги тим, хто, опинившись на самому дні життя, так цієї допомоги потребує. На цьому я прощаюся з вами. До зустрічі у наступних випусках програми «Територія каяття». Робіть правильний вибір і цінуйте свою свободу.